Всіх вітаю. Сьогодні двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу коротенько, постараюсь коротенько розказати про свій садочок, які є живці, значить, на літню окуліровку. Е, Позаду мене П Ф двадцять три, я його не буду показувати. Е, Harrow Diamond, потім соковитий. От. І попереду це Бельмондо, там лівіше Red Robin. От. Зараз перейду прямо Black Boy, Royal Summer, Royal Estate. І там далі зараз покажу новий садочок. Сьогодні трошки вітер. Передо мною Тендрес, там Canadian Harmony. От. Тут із серії, значить, Плайн чи Плейн, хто як хоче, так каже, хто плане. <laughs> От, це значить Delicious, там, значить, Star, а там топ. От. Тут Snowdrop, Мадам Бланшет і Кондор. Там далі Онтаріо Вайс і пізній Азаріт. От. І забуваю ще один літній сорт. Правда, він ще малуватий. От я його згадувати не буду. От. Є ще, значить, абрикос. Там видно, що рубіста. От іще один, я не знаю його назви, але ж також стійкий. І я так розумію, що як мінімум із середньопізніх сортів. От. Тому я не знаю його назви, але ж, скажімо так, вражає. От, я дуже радий. А так коротенько пробігся. Є сливи, є алича. От, відповідно, яблуні є різні. Якщо когось зацікавлено, зацікавило вірніше. От я ще раз повторюю, там в весняних відео я давав свій номер, зараз його просто озвучу. нуль шістдесят шість сімсот сорок чотири п'ятдесят чотири сімдесят два. Можна на Viber писати, можна телефонувати. От. Якщо когось зацікавило така інформація моя. Всім дякую, дай Бог миру, спокою і скорішого закінчення війни.